Штучний інтелект – прокляття чи благословіння, якщо ми хочемо реалізувати справжніх себе та свій потенціал? Я багато чую запитів та думок про те, що не варто користуватись штучним інтелектом, якщо ви створюєте щось своє, і він вам тільки заважає показувати справжніх себе. В цьому відео я постараюсь перетягнути вас на свою сторону людини, яка постійно використовує штучний інтелект для своїх потреб та своєї реалізації, і доведу науково, що вам прямо зараз потрібно почати його використовувати, вивчати і імплементувати в своє життя. Перше ми розглянемо наукові дослідження, як впливають технології на наш мозок, яку користь чи шкоду вони нам приносять. Друге, поглянемо трошки на історію, як ми еволюціонували з технологіями. І третє, я покажу, що ви можете робити з чатом GPT, як штучним інтелектом, яку користь він вам може принести, якщо ви почнете використовувати його прямо зараз. Поділюсь трошки своїм досвідом. В квітні 2020 року дослідники з університету МcГілла виявили дуже цікаву кореляцію. Коли ми користуємось більше і більше GPS, у нас знижується активність ділянки мозку гіпокампа. Гіпокамп – це ділянка мозку, яка відповідає нас за навчання і також за просторову пам'ять. Ми роками вчились орієнтуватись на місцевості, а зараз ця навичка втрачається. Схожі тенденції можна прослідкувати з номерами телефонів, які ми тепер не запам'ятовуємо, також з правописом, який нам штучний інтелект допомагає виправляти, якщо ми робимо щось не так. А з появою чату GPT постало питання, як він буде впливати на нашу поведінку, на наше запам'ятовування, на наш мозок загалом, і також на нашу творчість, роботу та реалізацію. І навіть Стефан Івант, відомий консультант-психолог, він каже, що від невикористання певних ділянок мозка, а ми знаємо, що якщо ми використовуємо там штучний інтелект, та, у нас якісь ділянки мозка, які за щось відповідають, не використовуються, вони атрофуються, і ми втрачаємо можливість і вміння робити те, що раніше могли робити от з закритими очима. А тепер давайте поглянемо на історію. Всі технологічні досягнення, відкриття, вони завжди впливали на нашу поведінку та мозок. Наприклад, зараз ми залежні від телефонів, від ноутбуків. Мультитаскінг є взагалі звичайною справою. Ми робимо каву, під час цього ми спілкуємось на мітингу, хтось нам дзвонить, ми відповідаємо, ми відволікаємось, і це теж, до речі, погано впливає на наш мозок, бо він краще концентрується, коли в нього одна задача. І краще ви виконуєте роботу, краще продуктивні тоді. І мені є більш близькою думка Олександри Левіт, вона є авторкою роботи Humanity Works. Вона каже, що за останні 20-30 років в нас технології розвились неймовірно.
Ми тепер не знаємо, як несистематично отримувати інформацію. В нас з'явився Google, пошукова система. І те, що в нас з'явився штучний інтелект у вигляді чату GPT, бо Google – це теж штучний інтелект, то це просто змінить, як ми спілкуємося з інформацією, як ми її отримуємо. Ми станемо більш ефективними. І ще дуже важливо, штучний інтелект не вкраде роботу в людей, але він вкраде роботу в людей, які не вміють ним користуватись та управляти. Бо дуже важливо, дуже важливо цьому навчитись, як було важливо 20-30 років назад, навчитись працювати з Гуглом, з пошуковою системою. Якщо ви не вмієте шукати так інформацію, то ви відстаєте від всього людства умовно. І також є відповідь від науковців про те, що станеться з нашим мозком, якщо ми будемо більше і більше використовувати штучний інтелект Chat GPT. Наш мозок, він не атрофується, він трошечки видозміниться і буде працювати трошечки по-іншому для того, щоб підлаштуватись під те, що ми робимо. Отже, загалом по історії, якщо дивитись, ті, хто швидко опановували якусь технологію нову, щось, що виходило, знаходили для себе в цьому користь, вони були попереду всіх. Тепер давайте поглянемо, як ви можете використовувати штучний інтелект, Chat GPT для себе, щоб покращувати своє життя і обходити оці неетичні сторони, яких ви боїтеся і через які ви досі не використовуєте активно Chat GPT. Щодо мене, моя робота є досить творчою, я створюю відео, я є маркетолог, також я є коуч, і дуже багато контенту проходить через мене майже кожного дня. Що я роблю за допомогою чату GPT? І я генерю ідеї. Мені потрібно дуже багато ідей, і іноді після важкого дня, чи просто навіть коли я прокинулась, в мене немає ідей. І це заставляло мене дуже довго прокрастинувати, поки в мене не з'явиться натхнення. Зараз же я йду до чату GPT і прошу йому нагенерувати мені ідей, багато ідей. Я не беру їх, я не беру їх всі, я беру деякі з них, трансформую часто і використовую. Він мені допомагає в цьому. Далі, що я ще можу робити з ним? Я завжди перевіряю з ним тексти. Він завжди мені допомагає їх коригувати. І питання постає в тому, чи не побачить хтось, що там Chat GPT, він відкоригував це. Можливо, якось і побачить. Але з ним я зможу продукувати більше контенту, який буде теж проходити через мене, я ним управляю. І моя робота, вона трошечки видозмінюється, я не все створюю від себе. Але я роблю більше того, чого мені подобається. Я використовую це на користь для себе.
І також я розумію етичний момент. Я ніколи не роблю так, що, наприклад, там якусь роботу повністю пише за мене штучний інтелект, і я навіть не дивлюсь туди. Завжди є коригування, завжди є якісь налаштування, і мені це подобається. Мені подобається, що в мене є такий помічник, це мій асистент, та безкоштовний, можна купити більш продуктивного умовно асистента, і будете мати більше допомоги. Але я так собі визначаю, в мене тепер є безкоштовний найманий працівник, якому не потрібно платити, і який робить за мене ту роботу, яку мені складно зробити, чи яку я не люблю. Він може порахувати все, що я не хочу рахувати, він може знайти інформацію якусь там, да, там до 2021 року, але якщо, наприклад, я там заплатила 20 чи 30 доларів на місяць, він би мені міг і з Гугла витягнути інформацію, яку мені потрібно. Тобто він мені дуже сильно допомагає, він як права рука, умовно. Для всіх творчих людей я скажу, цей штучний інтелект, а особливо Chat GPT, він вам допоможе менше прокрастинувати. Бо ту задачу, яку вам потрібно зробити, ви можете навіть з ним нагенерити способи її вирішення. Ви можете побудувати з ним стратегію. Так, не обов'язково її використовувати, але ви будете мати вже на що спертися. Це ваша основа, це те, що вам допомагає. Воно може написати вам текст, ви його відкоригуєте. Воно дає те, на чому ви можете будувати щось більше, щось своє. Ви можете продукувати більше контенту. Якщо ви не займаєтесь контентом, якщо ви просто там робітник на роботі, цей інструмент допоможе вам імейли краще писати і перевіряти ваші тексти. Він може вам допомагати навіть в буденних справах та зробити вам меню на тиждень з вашими даними. І що тут дуже важливо? Дуже важливо під себе його підлаштувати. Тобто там є умовні налаштування, там є базові налаштування, ви пишете йому, що ви базово хочете, щоб він робив і про вас знав. І він буде вже робити з цим знанням, тобто як асистент, реально, як людина, яка прийшла, от вона про вас щось знає, в нього є обов'язки, ви йому ці обов'язки пишете, і він це виконує. І спілкується з вами так, як ви йому скажете. Дуже важливо прописати це все, бо є різні думки, що він там тупий, що він не так якось присилає, як ви хочете, повідомлення, та і люди перестають користуватись. Дуже важливо його налаштувати. Потім дуже важлива практика.
У вас є якесь завдання, спробуйте з ним щось зробити. Постійно дивіться якісь туторіали, відео, як це можна зробити. Можна вже з ним спілкуватись голосом, він буде просто записувати те, що ви наговорюєте, і відповідати вам одразу. Ну і з етичної точки зору я розумію, що, наприклад, коли у вас є дипломна робота, коли у вас є щось дуже важливе, де вам важливо проявити саме себе, і ви на цьому навчаєтесь, ви далі будете це використовувати. Можливо, варто більше вкладати своїх зусиль. Але якісь такі ідеї чи перевірити щось може виконати штучний інтелект. І я не розумію, чесно, щиро, чому деякі люди ще не почали його використовувати активно в своїй роботі, яка б вона не була. Скажу по секрету, що там навіть можна спілкуватися з ним як з другом, як, наприклад, з психологом, якщо у вас немає там грошей на терапевта, ви можете з ним поспілкуватись. Дуже багато є вже відгалужень якихось стартапів, які займаються цим штучним інтелектом, які будуть допомагати вам з ментальним здоров'ям. Ідей в мене дуже багато, як можна використовувати. І дайте мені знати, якщо вам потрібно якийсь розбір чату GPT, наприклад, як штучного інтелекту, чи якихось інших штучних інтелектів, як ними користуватись. Бо я дуже сподіваюся, що цим відео я хоч трошечки замотивувала його вивчити і його більше використовувати. Бо я думаю, що ви вже використовували трошки, він вам не зайшов. Але більше почитати, більше повивчати, більше почати використовувати його, щоб бути попереду розвитку, щоб покращувати своє життя. І побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я пораджу вам відео, яке дуже класно пояснює лайфхаки, якими можна налаштувати собі чат GPT від Сергія Шаркова. Я знайшла його відео, чесно кажу, нещодавно. Раніше дивилась тільки англійською, але я знаю, що в багатьох англійська не на такому рівні, що можна дивитись відео і все-все-все розуміти. А в цьому відео пояснюється дуже класно, як налаштувати під себе штучний інтелект і як використовувати його в щоденному житті. Також дайте знати, якщо треба від мене, як я використовую це в своїй роботі, бо я і маркетолог, і коуч, і в буденному житті собі використовую. Можливо, зможу поділитися якимось особистими порадами, якщо цікаво, пишіть. І до зустрічі!